Так, Тетяна запитує. Вітаю! Підприємство придбало за кордоном обладнання і завезло його до України. Був перерахований аванс 70% від його загальної вартості. Залишок боргу директор сплатив власними коштами, готівкою. Питання, як провести це в бухобліку, які потрібні документи? Тетяна, вам також дякую за питання. Відповідь дуже проста. Ніяк це в обліку провести неможливо. Це якщо я не шукала би варіантів виходу, і в мене в самої не було таких от клієнтів. Я би так сказала. Дивіться, ви придбали обладнання, завезли його по певній митній фактурній вартості, також провели в обліку, сплатили ПДВ і мито з 100%, перерахували 70 і 30 залишилися винні. Що можна зробити? Те, що залишок боргу директор сплатив власними коштами, до справи не пришиєш. Пояснюю як. Навіть нехай ми якось цю готівку директора заведемо на наше підприємство. Через поворотну фінансову, збільшення статутного капіталу і тому подібне. Але ну, як її до цього контракту причепити? Тоді це можна робити так, як залік заборгованостей. Тобто ваш нерезидент повинен у себе провести, що йому от така от фізособа сплатила такі-то кошти, тобто вони йому винні ці кошти, а ви винні їм за обладнання. І вони в себе проводять це як залік. Далі ви стаєте винні вашому директору або, знову ж таки, робите збільшення статутного капіталу, де він збільшує свою частку, якщо він є засновником. Ну, якщо не він засновник, то можна через когось іншого з директорів це проводити. Ну, але це під питанням, бо тут ви дуже залежні від вашого контрагента. Другий варіант. Ваш контрагент дає документ про зменшення фактурної вартості товару. І ви товар проводите в себе за меншою вартістю. Через бухгалтерську довідку це все буде робитися. Ну, інакших варіантів нема. Ще один варіант – це буде висіти кредиторка, минуть сроки позовної давності і треба буде включити в дохід. Ну, я взагалі проти таких операцій. Якби мене запитали наперед, я би сказала не робити всіма можливими і неможливими способами.